Хочете зрозуміти, чи ви багатієте? Фінансова свобода – це не магія, а чек-ліст. 90-денний дельта-протокол. Можна заробляти 80, 200 чи навіть 400 тисяч гривень і все одно жити від зарплати до зарплати. Причина одна: в кінці місяця у вас залишається менше 20%. Це не про характер, це про математику. Що таке дельта без складних слів? Дельта – це скільки грошей реально залишається після всіх витрат. Дельта дорівнює дохід мінус витрати поділити на дохід. Це як рівень зарядки вашого фінжиття. 5% телефон ось-ось вимкнеться, а 20-30% ви спокійно доживаєте до завтра і встигаєте підзарядитися. Навіщо вона взагалі потрібна? З дельти будується подушка безпеки, з дельти фінансуються інвестиції, саме вони зрощують капітал. З дельти оплачується нормальне життя зараз, тобто капітал задоволення, щоб не зійти з дистанції. Міні-приклад на пальцях. Марина має дохід 40 тисяч гривень, витрати 23 тисячі гривень, дельта 20%, 8 тисяч гривень. Олег має дохід 80 тисяч гривень, але витрачає 76 тисяч, відповідно дельта 5%, 4 тисячі гривень. Хто швидше прийде до фінансової свободи? Марина, хоча її дохід у 2 рази менший. Помилка, яку роблять 9 із 10. Дивитись тільки на залишок у гривні. Правильно дивитися у відсотках. 5 тисяч гривень при доході 20 тисяч – це круто, 25%. Ті самі 5 тисяч гривень при доході в 100 тисяч – це слабо, 5%. Мікродія сьогодні без болю. У день зарплати увімкніть автопереказ 20% на окремий рахунок дельта. Витрачайте те, що залишилось, не навпаки. Запитання до вас. Яка у вас дельта за останні 90 днів? Більше 20%, 10-20% чи менше 10%? Наскільки сильно вона стрибає від місяця до місяця? Напишіть у коментарях. Хочете зрозуміти, чи ви багатієте? Подивіться не на суму доходу, а на відсоток, який залишається. Це і є ваша траєкторія. Як порахувати дельту по-людськи? Підсумуйте чистий дохід за місяць. Підсумуйте всі витрати без самообману. Від доходу відніміть витрати. Це ваш залишок. Поділіть залишок на дохід і помножте на 100, отримали дельту у відсотках. Що з витратами робити, щоб вони не їли все? Розбийте витрати на 3 кошики. Так видно, де тече. Постійні. Оренда, іпотека, комуналка, базовий зв'язок. Змінні.
Їжа поза домом, таксі, розваги, підписки та страхування. Переглядайте раз на квартал, щоб не платити за зайве. Що таке MPC і чому підвищення зарплати часто не рятує? MPC – це частка приросту доходу, яку ви одразу витрачаєте. Якщо MPC близько одиниці, кожна надбавка з'їдається новими звичками. Більша квартира, більше доставок, більше підписок. Яке рішення? Автопереказ дельти в день доходу, щоб нові гроші спершу поповнювали ваш запас, а вже потім стиль життя. Трішки про інфляцію простими словами. Дивіться не тільки на «заробляю більше», а й на те, скільки це коштує завтра. Якщо ціни ростуть швидше, ніж ваш капітал, ви стоїте на місці. Тому дельта має бути стабільно у відсотках. Інвестиції такими, щоб у середньому випереджати інфляцію на горизонті років. Як згладити нерівні місяці? Створіть маленький фонд нерегулярних платежів. Податки, ремонти, страховки. Кладете туди фіксовану суму щомісяця. І великі разові витрати більше не ламають вашу дельту. Міні-вправа. Швидко та практично. Порахуйте свій MPC за рік, наскільки зріс дохід і яку частину ви витратили. Оберіть одну змінну витрату – кава, таксі, доставка – і зменшіть її на 10-20%. Подивіться, як це додасть плюс 1-2 пункти до дельти. Запитання до вас. Яку одну зміну ви зробите цього місяця, щоб знизити MPC і підняти дельту без відчуття дефіциту? Напишіть у коментарях. Більшість людей мають дельту. Але замість того, щоб її будувати, вони її зливають. Якщо не дати їй структуру, вона просто зникає. Три капітали – система, яка перетворює залишки на свободу. Подушка безпеки – твоя фінансова подушка для падіння. Вона не робить тебе багатим, але рятує, коли все летить шкереберть. Мета – 3-6 місяців твоїх витрат. Для підприємців до 12. Тримай у максимально ліквідних інструментах. Депозити, ощадний рахунок, короткострокові фонди. Якщо завтра зникне дохід, саме подушка дає спокій, не кредит. Інвестиційний капітал – двигун твого фінансового зростання.
Тут гроші не лежать, вони працюють. Проста формула: краще стабільна стратегія, ніж ідеальний момент. Найпростіше – індексні фонди плюс облігації у пропорції, що відповідає твоєму горизонту. Ключ не в тому, щоб вгадати, куди інвестувати, а щоб інвестувати регулярно. Капітал задоволення – це твої життєві бонуси. Його роль – не зруйнувати систему дисципліни. Ти не повинен жити у вічному ні. 20-30% дельти можна витрачати на речі, які приносять радість і підсилюють мотивацію. Як правильно розподіляти дельту? Коли подушки ще немає, 30% подушка безпеки, 50% інвестиції, 20% капітал задоволення. Коли подушка вже є, 70-80% інвестиції, 20-30% капітал задоволення. Головне правило – інвестувати одразу, а не коли залишиться. Кейс 1. Найманий працівник у IT-компанії. Дохід 65 тисяч гривень після податків. Витрати 52 тисячі гривень. Дельта 20%, 13 тисяч гривень. Марина працює проджект-менеджеркою. Має стабільну зарплату, але завжди пропадали гроші на дрібниці. Доставки, кави, підписки, маркетплейс. Що вона зробила? Створила окремий рахунок дельта і автопереказ 20%. Відписалась від 6 підписок. Перейшла з таксі на метро для частини поїздок. Витратила перші 3 місяці дельти на створення подушки. Зараз має запас у 4 місяці. У планах через 9 місяців добудувати подушку до 6 місяців і підняти дельту до 25%. Кейс 2. Фрілансер-дизайнер. Середній дохід 45 тисяч гривень. Нестабільно. Коливання 35-55 тисяч. Витрати 38 тисяч гривень. Дельта 15%, 7 тисяч гривень. Ілля працює сам на себе. У нього гойдалки доходу. Тому дельта часто або зникає, або йде в мінус. Що змінив? Почав рахувати витрати за категоріями. Побачив, що 20% з'їдають доставки їжі. Завів фонд нерегулярних платежів, щоб податки та ремонти не ламали місячну дельту. Встановив мінімальну дельту без переговорів 5 тисяч гривень у місяць, які автоматично йдуть на подушку. Результат? Через 6 місяців має резерв у 3 місяці витрат. І дельта стабілізувалася на 20-22%. Наступна мета – Фіксований корпоративний клієнт плюс 10 тисяч гривень у місяць, відповідно, і дельта зросте до 30%. Кейс 3. Підприємець із невеликим маркетинг-бізнесом. Середній дохід 120 тисяч гривень. Витрати бізнесу 45 тисяч гривень. Витрати сім'ї 55 тисяч гривень. Сукупна дельта 17%, 20 тисяч гривень. Олена – власниця невеликої агенції. Усе реінвестує в команду. Але зрозуміло, що бізнес росте, а її особисті заощадження – ні. Що зробила? Відділила особисті фінанси від бізнесових. Перевела собі зарплату 60 тисяч гривень. Визначила 30% особистої дельти – подушка безпеки, 50% – інвестиції, 20% – відпочинок. Додала у фінплан коридор стабільності. Якщо дельта менше 10%, бізнес не розширює штат. Результат: стабільна дельта 22%. Подушка сім'ї 5 місяців. Перший інвестиційний портфель на 1000 доларів. Кейс 4. Родина з дітьми. Дохід подружжя 92 тисячі гривень. Витрати 80 тисяч гривень. Дельта 13%, 12 тисяч гривень. Основні витрати – школа, гуртки, авто, комунальні, оренда. Відчувають, що працюють багато, а грошей немає. Що зробили? Вели трекінг витрат 30 днів. Виявили 7 тисяч гривень дрібних витоків. Замінили сімейну страхову на оптимальнішу. Економія 1800 гривень. Повернулись до планового харчування вдома. Це ще плюс 2000 гривень. Ввели правило 10% дельти дітям, освітній фонд. В результаті дельта зросла до 22%. З'явилась перша фінансова подушка на 3 місяці. Ці кейси – реальні моделі, які працюють без магії. Не треба заробляти мільйони, щоб мати капітал. Треба лише зробити дельту постійною, вимірювальною і захищеною від витоків. Міні-вправа. Запиши свою політику дельти у нотатках. Поточна дельта. Ціль через 12 місяців. Куди підуть 20, 50 і 30%. Яке КПІ? Розмір подушки, дельта у відсотках чи частка інвестицій? Який із трьох капіталів ти зараз будуєш? І який системно просідає? Напиши у коментарях. Фінансова свобода – це не магія, а чек-ліст. Якщо ти не вимірюєш дельту, ти граєш у фінанси зав'язаними очима. 90-денний дельта-протокол. Твій режим фінансової форми. Перше. Автопереказ дельти у день зарплати. Не тримай спокусу. Зранку прийшов дохід, одразу 20% йде на окремі рахунки.
Друге. Щотижня прибирай один витік грошей. Переглянь 5 головних статей: житло, транспорт, їжа, підписки, зв'язок. Прибери або оптимізуй хоча б одну, і дельта росте. Третє. Правило 72 годин. Будь-яка покупка понад 5 тисяч гривень тільки через 3 дні. 90% імпульсивних витрат вмирають без болю. Четверте. Мікроджерело доходу. 2-3 години на тиждень на фріланс, консалт або мікропослуги. Один клієнт може дати плюс 1-3 пункти до дельти. П'яте. Автоескалація. Раз у квартал піднімай свій внесок дельти на один пункт. Це непомітно, але через рік вже плюс 4% до твоєї фінансової форми. Шосте. 30-денний огляд. Раз на місяць записуй дельту у гривні і у відсотках. Дивись, що спрацювало, що ні. Це твоя особиста звітність. Простий інвест-протокол, без фанатизму. Основне ядро – індексні фонди плюс облігації. Купівля регулярно, невеликими сумами. Ребаланс раз на рік або коли частка сильно змістилась. Не шукай ідеальний момент, шукай систему, яка не ламається. Не портфель робить вас заможним. Вас робить заможним постійний приріст дельти. Отже, оптимізуй три витрати. Додай одне нове джерело доходу. Зроби автоескалацію на один пункт. Веди журнал дельти. Через 90 днів звір. Дельта зросла? Якщо так, святкуй. Якщо ні, коригуй план. Ти не можеш контролювати економіку, курс чи політику. Але ти можеш контролювати дельту. Різницю між тим, що ти заробляєш, і тим, що лишається. Це твій особистий free cash flow, твоя фінансова витривалість. Кожен місяць, коли твоя дельта росте, ти стаєш менш залежним від зовнішнього світу. Питання до тебе: яку одну дію ти зробиш сьогодні? Автопереказ, відписку чи новий клієнт, щоб твоя дельта зросла вже цього місяця? Напиши в коментарях, яка в тебе зараз дельта і яку ціль ставиш на найближчі 90 днів. Підпишись, щоб не пропустити наступне відео. Там ми розберемо подушку безпеки і як вона реально рятує твою систему дельта. А головне, у описі під відео є посилання на телеграм-канал, де ти отримаєш гайд, як збільшити дельту за 90 днів. З таблицями, формулами, прикладами та покроковою інструкцією, як зробити твої гроші системними.